На огляді підсвітка з артикулом 11627. Виробник заявляє, що вона підходить на 48 діагональ. В комплекті 12 планочок, 6 штучок типу А і 6 штучок типу Б. Планочка А має довжину 687 мм, планочка Б 336. Разом в складеному вигляді 1005 мм. Присутня кругла лінза діаметром 19 мм. На більшій планочці 6 LED-діодів, на меншій 3. Напруга 1,3 вольти. Так, це маркування планочки А. І планочка Б. Маркування. В складеному вигляді планочка має один канал з напругою 24 вольти. Матеріал основи планки текстоліт, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.